В Олександрії до Дня добровольця вперше провели змагання з більярду для ветеранів. Ініціаторами спортивного заходу стали відділ молоді та спорту, районна військова адміністрація та ветеран хаб. Захід відвідали Ольга Коріненко та Вікторія Косяк.
Змагання з більярду дійсно серед ветеранів відбувається вперше. Але це черговий етап змагань «Гарт воїнів», який ми започаткували шостого грудня до Дня Збройних сил України. Ну і сьогодні така дата символічна, День добровольця. Ми вирішили також провести змагання, адже самі ветерани, які брали участь у першому етапі цих змагань, попросили, аби ми влаштували ще змагання з більярду. Сьогодні у нас присутні е, наші ветерани е, з різних організацій, тому сподіваємось, що їм буде цікаво, корисно пограти, ну і, звичайно, будуть переможці визначені в кінці гри. Сьогодні такий важливий день для цих хлопців, адже це наші герої, це ті хлопці, які показали свою мужність, гідність. Ми їх дуже шануємо і, звичайно, глибока подяка від усіх українців за те, що ми сьогодні можемо жити, можемо творити, навчати наших дітей. І, звичайно, цінуємо все те, що вони для нас зробили ціною власного здоров'я.
У турнірі взяли участь дванадцять ветеранів. Учасники змагалися на базі готельно-розважального комплексу «Будинок Піщевича». Такі зустрічі надзвичайно важливі для військових ветеранів, розповів переможець турніру Валентин Козярчук.
Дуже важливі ветерани, хлопці, ті, що пішли вперед захищати свою батьківщину, повинні відчувати, що вони не самотні, що суспільство громадянське, яких вони захищали і боронили, з ними, і спілкуються, надають різноманітну допомогу, ну і таке.
Ветеран разом з Павлом Шевченком представив команду районного терцентру комплектування. Валентин Козарчук – доброволець, згадує, коли долучився до військових.
Пам'ятаю, коли почалась війна, десь ми одразу вступили в Д Ф Т Г, я сам зі Світловодська, але коли нас зняли з третьої лінії оборони, ми з хлопцями, шість хлопців, пішли до воєнкомата, Грінченка Ніколая Ніколаєвича. Ми хочемо стати десантниками. Він: хлопці, добре, ви добре подумали? Так, добре. Все, місяць почекайте, через місяць буде набор, поїдете. І так ми з літа вступили в сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр Д Ш В і вже перша, це наша харківська операція була, всі пам'ятають її, Ізюмська операція, як ми добре йшли вперед. Потім трошки зупинились і так трапилось.
Друге місце у команди сто сімдесят п'ятого батальйону, команда військової частини двадцять два шістдесят дев'ять на третьому місці. Переможці та учасники отримали пам'ятні призи, дипломи, медалі та кубки.